Всім привет! Сьогодні е, получив насосик і вже хочу розібрати, э, е, Можливо замінити резинки. Все цього показувати не буду. Ну покажу, як розібрав. Е, витягнув шток. Палець такий, от, він тут стоїть. Бачите, ржавчина. Пішов конденсат. Все зроблено з металу повністю. Тому його треба перемагати, перечищати хоча б, я знаю, ну раз в полгодика, хто як хочете. Чим більше розбираєш, тим швидше поламається. Зараз це, це все перетру. Цю гайку є відкрутив, зажимав тіски, тому що видно теж заржавіло. Тому зараз ми Латуніва, Поэтому было очень хорошо зажато. Верхняя поржавела. Поэтому вот такие дела. Так, да. Насос нуждается в смазочке. Протрем всю трубу. Внутри вроде бы в идеальном состоянии. Поэтому я не буду показывать весь разбор. Есть видео. тут Куски якісь чогось непонятно чого. Тому надо всі резиночки поперебирать, поперетирати, щоб все було в ідеальнішому стані. Так що, в принципі, перетру, зроблю. будем качати. Так що, пробуйте. Нічого сложного нема в розборі. можете подивитися відео. Повний розбор. Поэтому я просто делаю коротеньке відео, щоб показати, я купив насос в якому він он стані. Брав я його не новим. Е, Тому ну хочеться побачити, що внутрі. Тому всім успіхів. Підписуйтесь на канал, Ставте лайки, дизлайки, коментуйте, Як правильно смазувати, яку смазку використовувати. Я хочу смазати різьбу вот такою смазкою. мульти. Поэтому и хочу использовать э, смазку внутрь силиконовую. Не масло оружейное, не какое-то там крутое масло, а именно силиконовую смазку. Поэтому правильно ли я делаю, неправильно, напишите мне, пожалуйста, и какую используете вы. Поэтому всех успехов, пока!